Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Ви в мене всі такі чудові, розумні. І сьогодні я пропоную вам погратися разом зі мною в математичні ігри. У нас буде така весела математика. Перш за все, давайте пригадаємо наші цифри. Подивіться, до нас на галявину прилетіли метелики. Скільки метеликів зліва? Давайте порахуємо. 1, 2, 3 метелика. Погляньте, а внизу в нас є цифри. Яку потрібно цифру поставити? Це яка цифра? 1. А це цифра 3. Яку ми цифру виберемо? Ну, звичайно ж, цифру 3. Так. А тут справа в нас скільки метеликів? Один метелик, так, один метелик. І цифра 1. А погляньте, тепер до нас завітали їжачки. Скільки їжачків зліва? 1, 2. А скільки їжачків справа? 1, 2, 3. Яку цифру ми підставимо до лівих їжачків? Звичайно ж, 2. А до правих 3. Погляньте, до нас прилетіли кошенята на повітряній кульці. Вони такі м'якенькі, пухнасті, які в них цікаві оченята. Скільки кошенят зліва? Порахуємо. 1, 2, 3 кошенятки. А справа одне кошенятко. Де в нас цифра 3? Вона посередині, так. А цифра 1 у нас зліва. Ось, погляньте, правильно я підставила? А яка в нас цифра залишилася? Цифра 2. Вона нам зараз не потрібна. У нас немає двох кошенят. Так. А погляньте, а це хто? Зайчики, так, зайчики такі гарненькі, з морквинками. Скільки зайчиків зліва? 1. Скільки зайчиків справа? 2. Давайте підставимо. Яку ми цифру підставимо зайчику зліва? 1, 2 чи 3? Ну, звичайно ж, 1. А цим двом зайченятам ми підставимо яку цифру? Скільки їх? Звичайно, їх 2. А чи є у нас на картинці три предмета?
Погляньте уважно. Погляньте, в нас на картинці три дерева. Вдалечині одне, ось друге і ось тут третє. Погляньте, якраз біля них і залишилася цифра 3. Отже, ми з вами цифри пригадали. Рушаємо далі. А погляньте, до нас завітала хто? Білосніжка з гномиком, так? І вони нам пропонують вибрати всі трикутники жовтого кольору. А давайте пригадаємо, скільки кутів у трикутника. Так, у трикутника повинно бути три кути, так? А як фігура, в якої чотири кути, як буде називатися? Квадрат, так, квадрат. А фігура, в якої зовсім немає кутів? Це круг, так. Але нам треба знайти з вами трикутники і жовтого кольору. Погляньте уважно і знайдіть всі трикутники жовтого кольору. Я трішки почекаю, а ви уважно-уважно подивіться. Давайте будемо перевіряти. Ось погляньте, між колом та прямокутником у нас стоїть перший жовтий трикутник. Бачите, він сховався. Тепер погляньте, ще один жовтий трикутник. Ось, діти, гляньте, це трикутник. Давайте порахуємо. 1, 2, 3 кути. Це трикутник. Але чи підходить він нам? За умовою, яку сказала Білосніжка, нам потрібно знайти з вами трикутники жовтого кольору. Це жовтий трикутник? Ні, цей трикутник зеленого кольору, тому він нам не підходить. А поруч з ним ми бачимо жовтий трикутник. Ось бачите, він сховався. Хочете, давайте перевіримо, чи сховається цей трикутник? Ні, бачите, він показує, що це неправильна відповідь, тому що він іншого кольору. Білосніжка ще пропонує нам погратися і прохає знайти всі квадрати. Так, давайте пригадаємо, що ми казали, що квадрат має скільки кутів? 4 кути. Так? Він може бути як великого розміру, так і маленького розміру. Так.
Теж може.
Діти, давайте знайдемо всі квадрати. Погляньте, ось тут поруч з Білосніжкою вгорі. Якого кольору квадрат? Зеленого. Бачите, сховався. Погляньте, він найбільший на цьому аркуші. Цей квадрат якого кольору? Жовтого. Ось внизу синій квадрат.
А ось маленький рулетик. А це фігура схожа на квадрат, але вона називається ромб. Бачите, вона стоїть по-іншому. Так, які в нас фігури залишилися? Трикутник, ромб, коло, ще один трикутник та овали. Молодці, і фігури ми згадали. Давайте рушаємо далі. Погляньте, ми потрапили на галявину, де ростуть дерева. Давайте їх називемо: дуб, ялинка та берізка. Скажіть мені, будь ласка, яке з цих дерев найтовще? Це дуб, так, він кремезний, товстий. А найтонше? Так, це берізка. Яке дерево стоїть між дубом та берізкою? Це ялинка. Добре, молодці, малята. А скажіть мені, будь ласка, яке з цих дерев найнижче? Так, це також ялинка, вона ще не вирісла, вона ще низенька. Діти, погляньте, до нас прилетіли різні пташки. Нам потрібно їх розсадити на наше дерево. Горобця треба посадити на дерево. Давайте посадимо горобця на дерево, голуб за дерево. Ось так він сховався за деревом. Сорока, де в нас сорока? Ось вона вгорі сидить, під деревом. Дивіться, от тепер вона сидить під деревом. Синичку ми посадимо справа від дерева, а снігура зліва від дерева. Молодці, малята. І останнє наше завдання на сьогодні. Погляньте, у нас є речі, так? Вже весна, ми скоро почнемо переодягатися в весняні речі. Поки що ще не можемо зовсім роздягнутися, тому що у нас прохолодно. Погляньте, серед капелюшків, шапочок, яка буде зайва? Якого кольору? Жовтого кольору. Чому? Тому що вона найбільша, так. І сховалася. Серед светрів який буде зайвий? Другий, тому що він в квіточках, звичайно. А на третьому рядочку що зайве? Так, це будуть шорти, тому що це брюки. Діти, я сподіваюся, що вам все сподобалося. Ви в мене такі молодці, так добре виконували завдання. До нових зустрічей, малята! До побачення!